Надо понять, що це за трактор. Розпаковка. А,
Скаут.
Скаут. Скаут Т Е п'ятсот чотири. Ось. Хто може шукає собі, де взяти напряму без переплат китайця. Пожалуйста, я вам зараз покажу. Ми все привозимо, ми складаємо все тут самі. Все, у нас прийшли п'ятдесяточки нові скаути на мостах фірми ГАТ. Вот. Кажуть, що Кубота, в Куботі робиться фірма. Ну, тут треба гуглити, я не провіряв, но може бути, може ліцензія, ну, коротше, нормальні крепші мости. А, саме ж рахується на сьогоднішній з бюджетного, з бюджетного сегменту саме толкова а, п'ятдесятка. Сама комфортна вона, толково не буде. Саме, саме комфортна п'ятдесятка, просто за ці гроші я б порадив, там є ще варіанти дешевші, от, но все одно. Пожалуйста, хочете скаут, буде скаут. Ось ще скаут. Все у нас якась, це теж скаут, а ні, кентавр.
Кентавр.
Кентавр. Це кентавр. Бачите, кентавр теж похожий для пана. Типа як гад, це, звісно, не гад, но, коротше, <laughs> похоже. Там воно ж все одно все китайське іде. А, п'ятдесяточка чи це сорок, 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 сорок. То йде чотириста четвертий, виходить, це мій любимий. Ікси. Вот. Вона зараз ставлять на зборку. Це в нас що? Вот. Це в нас іде. А, це теж у нас кентавр, но обична, обична сорока з примусовим. Вот. Ну і так, пацани приходять трактора. Ось все потім. Оце Джинма, що, пожалуйста. Джинма в ящику. Джинма в ящику. О, новенька, запакована. Теж може ставимо на зборку. Вот, і там через пару днів вже техніка прямує до вас. Так, знімати. Я ось це труба. Ось такого хлопця погрузчика забирають. Там вам складають. І з такого ящика ви собі вже отримуєте новенький трактор. Не з площадки, ні дня не стоявши в зборі за саму меншу, саму вигідну ціну. А, як то кажуть, в целофані. От. Ми вам складаємо, предоплат ніяких не беремо, ви собі напряму замовляєте, замовляєте і там три-чотири дня зборка, і там плюс-мінус ще десь так само доставка, в залежності від вашого регіону. Привозу вам нове, любе. Хочете яке, хочете шифр, ось дивіться, шифр, шифр. Хочете дядю Федора, пожалуйста, дядя Федор. Хочете з кабіночки якісь, а все, пожалуйста, у нас кабіночки.
О, це скаутер, це дев'яностик.
Да.
Дивіться, от як він.
Ні, це п'ятдесят.
А, це п'ятдесят?
Ну, конечно.
А, цю, я путаю дев'яносто. Вони такі кабіни стали робити, що, ну, типу, п'ятдесят як дев'яносто. Дивись, яка кабіна. Вот. З дуйчиком, бляха, сидіння, мрамор, все. Ну, скаути, конечно, по кабінах люкс. Ну вот, он фору, ну, Ловолу фору не даєш, но десь вже близько по кабінах до Ловола. З моніторами, з усією херню. Ну, от, складаємо вам скаут, хочете скаут, буде вам скаут. От, ось ось сінтаї поприходили. От. Нові. двісті сорокові, дефіцитні. А все, людина замовила Донфенга, теж зараз будемо ставити на зборку. Я думаю, завтра ввечері він вже буде готовий, і післязавтра вже буде в людини. Якщо десь не, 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 не далеко вести, то післязавтра вже буде все. Вам не треба їздити по площадках, переплачувати бабки, шукати непонятно якихось курва, які вам потім три ціни накрутять, ось в ящик вам склали, привезли е- нове в пленці. Понятно, що там, ну, воно видно, коли техніка постояла десь, у нас така теж, теж є, що постояла, і коли воно нове. Ось це сінтаї дефіцитні, без передка. Регулюється колія. Ой, а, по ступиці, тут, тут відкручується, тут розсується. Колія теж регулюється на моторі ка ем. Мінімальна ціна, задній привід, блокировка моста, муфта, три передачі коробка, ну, три високих, три низьких. Вот. Саме простеньке таке в село для себе пару гектарів там городу, безременне, якщо не хочете ременне, от вам безременне, компактний, економний варіант. Це ж вам буде мінімальна можна ціна і максимально новий трактор. Не, не ржавий, ну як не ржавий. Вон китаєць дешевий буде ржавий завжди. Це в апріорі, <laughs> як то кажуть. Воно то грузи тут. Вона два дні назад проїхала. Тут просто така краска, що воно сразу даже воно зітреться ржавчина. Ну це зверху, поняли? Воно як цей нальот такий, як потоки. Ось так само оце. Ну, воно, бачите, стирається рукою. Просто трошки і буде, <laughs> буде нормально. Воно всіх така красочно можна. Воно зато ціна дешева, поняв? <clears throat> Ось тут такі жовтенькі є. Це ж е, можете вибрати собі колір. Там є жовті, сині, є ще такий зелений, типу оліва, і який ще був, е, я не пам'ятаю. А, червоний був ще. Червоний з білим. У мене от такі комбіновані цвіта. Ціка- цікаві. От, що стосовно скаутів, от, пожалуйста, вам шифер. Дивіться, прям Шифень. Тільки, тільки отримали. Оце з такими є мордами. Бачите, коли трактор є, не стояв десь в якихось бариг на площадці, а коли він новенький, він тако має виглядати, блищать, як то кажуть, муха не срала. О, все. Муха не срала, не сиділа <laughs> на ньому. От, теж комплектації, все ще в заводському пакуванні, бачите, розкоси, все. Шифен, чина, чиназис. От, так що, хлопці, можна вам підібрати на будь-який бюджет. От, фактично там від двох, від трьох тисяч і наскільки у вас хватить <laughs> фінансів, наскільки у вас є потреб собі тракторця. Що тут ще є? Шифенг, вон. Примусовим, пожалуйста, ось я пішли вже Forte Fighter. Я не пам'ятаю, де які, це вони дуже похожі. Це, походу, файтери. Вот, файтери вже бачите, деякі. Ступиця груба, от хто боявся купляти файтер, що там, каже сороковка. Каже сороковка, там п'ятдесятка, за слаба коробка. Подивіться, яка коробка в нього. Дура така. Ну, ну, ну <laughs> нормально, скажімо так, не, не за слаба буде. Е, файтери. сорокові, п'ятдесят, це саме з бюджетних, самі зараз, щоб люди в мене беруть особисто. Сороковок дуже багато купляли, поки ніхто не приїхав, кабіну мені не розвалили. Значить, нормально все. Ми ж не просто так даємо, це руля в подарок, нормально, ну, щоб можна <laughs> могли собі вже крутити. Поняли? Це те, все, все, як то кажуть, порядочних людей. Вот. Так само, так само все приходить, поняли? Так само приходить все, складається, ось штангів привезли. Я був місяць назад, тут було все даже менше, десь тижня три, все було і все інше стояло. Тобто це об'єм, в принципі, уїжджає по таких цінах на за, за місяць часу процентів сімдесят всього, що стоїть, міняється. Ну, не все, але процентів сімдесят. Самі ходові. Кентавр, самі ходові шифи, самі ходові зараз файтер набирають оберти. Маленькі там шифи ремінні теж для своїх потреб люди досить часто беруть. Звісно, кабінники стоять подовше, ну, кабінники, відповідно, і там ценник інший. А з таких ось бюджетних ще фортешки отакі непогані. Е, тут, да. Тут на базі Сінтая. На базі Сінтая. Ось дракон. Е, дешевше ціна там за кентаврів, за Оріонів. Теж комп-, комп-, компоновка, я маю на увазі там колеса на двадцять чотири, на двадцять, вісім передач коробка, бокова куліса, все те саме, воно дешевше. Є навіть люксові комплектації, де там двохконтурний розподільник, є з примусовим, є без примусового. Тобто оце все об'єм відійде трошки. Ото все форте. Вот, це все, це все, це все для вас, пацани, щоб ви не переплачували, щоб ви собі могли купити отако. І ми вам з такого, з такого Складемо, привеземо новенький трактор, який буде вам грати і служити не один рік рівно. Тому номер телефону ви знаєте, де є. Підписуйтесь на канал. Вот, доставка, сервіс, гарантія, розсрочка. А, всі умови, предоплатів ніяких не беремо. Розчоти всі на місці, хлопці. Всіх люблю, всіх обняв, всім добра. Звертайтеся.